І от на Ениках-Вениках так зупинився і потрапилось ім'я Аріна Ніколенко. Друзі, зустрічайте!
Привіт! Здорово! Вчить так нет, заїбали. Да! Поїхали! Після розмови з тобою творяться вірші, звуки під тиском строфи набувають ритму, і вже нічна залізниця колесами підхоплює такт. Що далі відкочується задимлене місто, то більшого значення набувають слова. Все цінніше поставатиме сказане, і несказане особливо набереться ваги. Нічні вулички збережуться у пам'яті шматками античних картин. Твої тези цілком суперечливі лишаться карбом у моїх думках. Обіцяю, всі вони перетворяться в вірші. Обіцяю, твоя маячня не пройде дарма. А тепер нахуй лірику. Мистецтво вганяє магнітофонну голку під нігті, і музика немов би у трансі, бере гітару до зранених пальців. Мистецтво наступає на горло поету, тож йому безталанно, а втім відверто доведеться весь голос кричати. Мистецтво заламує художнику руки, або той брав собі пензля, полишивши грубі верстати. Мистецтво красою виїдатиме очі, і ось режисер, мов чекаючи страти, стоїть у просторій залі театру. Митцями робить власна потреба, і навіть як в залишку буде самітність, митців курує неможливість спинитись. Навіть як зала порожня, замість оплесків розноситься розпач, навіть як нікого не зацікавлює творчість, мистецтво все одно диктує уставом, став посередній вистави, викреслюй літери алфавіту, замальовуй химерні будівлі, тримай міцно свою гітару, неси хрест, аж доки тебе не стане. Дякую.